Віка Бакалова з Ростішки Лютом зробили подію. А в неї напередодні був день народження, ми не змогли пройти повз. Це не за нами йдуть. Все, виключайте камеру, понеслась.
Камеру виключайте, якщо їсте.
Ви на каналі 30 хвилин Слави. Перед початком підпишіться, а ми завітали на перший арбітражний бал. І сьогодні ми подивимося, що ховається під масками арбітражників. Ти вже багато років в цій сфері.
Багато років це скільки?
Два, три, чотири, п'ять, шостий.
Ні. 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 Уже шостий пішов. Позор.
Що ти лепиш, падла?
Работаем!
Все.
Камера, мотор!
Як тобі сьогодні в цілому атмосфера бала?
Слухай, ну вона трошки відрізняється від того, що я очікувала, бо були ставки на те, що буде дуже арбітражна двіжуха, а тут насправді дуже розношорстна така, типу, історія. Бо я зустріла багато знайомих з різних ніш, пів Варшави буквально. Але, знову ж таки, це історія не про арбітраж, а така, типу, дуже світська, да, така світський бал, світський івент, і прикольно.
Світська більш. Сьогодні ви зробили революцію в цій сфері, ви всіх хлопців передягнули в вишукані костюми.
А, вони такі гарні.
Власне, подивись, прям женихи всі, подивись, як виглядають. Зараз не зрозуміло, хто з них арбітражник, хто не арбітражник.
А, вот в этом була суть.
Як от серед натовпу в звичайному суспільстві визначити, що це арбітражник?
Вести себе визивающе. Буде молодіжно-хіпстерський одіт, широкий одяг, там Balenciaga, Palm Angels, і буде відповідний сленг арбітражний.
Чиназес. Задоволення.
Все деньги в крипте, да? Та фраза, або там, типу, ну, мене зв'язка як стрельне, так от і буде, у нас класна жизнь і мільйонер, от типу такого що там.
Бренд Gucci, і так, щоб, типу, дуже було видно, поняв?
Да. Дуже багато гучі.
Гуччі, отак, от, щоб було скрізь це Gucci. Потім це, безумовно, ролікси. Це дуже важливий атрибут, насправді, арбітражної історії. Мабуть, якийсь тонік або кроси оффвайти.
Оффвайти, да.
Да, от мені здається, це такий, типу, класичний, можливо, арбітражний.
Обязательно должна быть сумочка Louis Vuitton, кепочка, бородка и лоферы.
Я якось не ділю людей на арбітражників, не арбітражників, але якщо так поговорити, то я можу зрозуміти, це айтішник там чи арбітражник, отак от можу по якомусь сленгу, напевно.
Ви знаєте, мені це дуже знадобиться. <laughs> Чи ви не могли перед сценою це дати? <laughs>
Тому що просто в мене не даймонд, а я не міг підійти.
А, окей. <laughs> Я мав підготуватися отак от.
<laughs> Але ми можемо навіть зробити так, дивіться, ми можемо приміряти цю корону.
<laughs> От.
Після цього ми можемо сказати, що у нас є інтерв'ю з Слобоженка. Які у вас відчуття, коли ви були на сцені і розумієте, що ви в руках тримаєте корону короля балу?
Так як корона вручена не мені, але тим не менш було приємно.
Ага.
Я знаю, приємно за товариша, приємно за начальника, за те, що люди його підтримують.
Ви, коли було голосування, у вас була якась версія, хто може бути королем?
Я тобі скажу чесно, що я був з самого початку впевнений, що буде Саша, тому я з самого ранку думав, що я скажу на сцені. Я так уже готувався до того, що, ну, прийдеться пару слів сказати, тому сумнівів не було.
<laughs> Супер. Для тебе в цілому бал це про що?
Я готувалася презентувати свою команду, яка в мене завжди безупречна, не знаю, як це українською мовою.
Досконала.
Досконала, досконала, да. Тому ми тут, власне, з командою. У нас зона, у нас своя зона, де можна понетворкати, просто відпочити, посидіти, поспілкуватись, випити, не знаю, просека, вино, що завгодно.
А де ваш супергерой? Де цей?
Слав, он, він тут, він завжди з нами.
А, він з нами, да?
Він завжди з нами.
Я просто думав, що він якось, знаєш, вийде з AI, вийде якось в фізичну історію.
Слав,
AI. <laughs> Ну, да.
що ти собі нафантазував?
Слав, ти чим? Де? Я просто... Де воно, да?
Ні-ні-ні, наш маскот, він завжди з нами, мій чоловічок брутальний, він завжди тут. Але, знову ж таки, ну, типу, маскот – це прикольно, брендинг – це прикольно, але в будь-якому випадку бізнес, як і все інше, роблять люди, і люди, моя команда, власне, вона все тут.
Да.
Ми презентуємо наш бренд, нашу партнерську програму, тому якщо хтось хоче поспілкуватись, welcome на наші красні дивани.
Да. Скажи, будь ласка, коли ти витратила свій перший гонорар, пам'ятаєш?
А одягу у Варшаві холодно було.
А що ти собі найдорожче купила?
Напевно, колечко Карт'є.
Карт'є.
Да.
Ага.
Я купив машину.
У вас, я зрозумію, купають всі ламбу, да?
Ну, не ламбу, догадайся, яка у нас. У нас є, як сказати, колективний бренд. <laughs> Що я купив? <laughs>
Ну, давай, ламба або,
Ні, ну це третій місяць, яка ламба. Четвертий місяць роботи буквально. 3 місяці я заробив на машину.
ну, я не знаю, Порша якось купив.
Це, ну, BMW. У нас BMW, це всі люблять BMW, це така колективна марка.
БМВ.
<laughs>
А яке себе БМВ купив?
Це було купе четвертої серії.
Ти давно вже в арбітражі,
6 років.
але згадай, куди ти витратила свої перші гроші, які тут заробила.
Офігенне питання. Я купила собі телефон, звісно, я купила собі iPhone. Да, я пам'ятаю, коротше, в мене є фішка, я дуже сильно люблю кредити, і я завжди щось купую, велике таке, типу, дуже дорогоцінне, не знаю, для себе, в розсрочку. Квартири, машини, бла-бла-бла. А перше, і всі, в принципі, телефони і будь-яку техніку я завжди купувала в розсрочку. Я пам'ятаю, коли я заробила перші свої такі, типу, нормальні гроші, я пішла, я пам'ятаю, в Цитрус, в Рівермолі, я так зайшла, поняв, типу, так, гроші, типу, <laughs> айфон мені. <laughs> Да, тому я купила собі телефон.
З арбітражки я вже не пам'ятаю, на що перші гроші витратив, але самі перші гроші, які я зробив, це на продажі пабліків, реклами в пабліках ВК. Це я просто пішов хавати в ресторани в моєму місті Львові, в яких я собі раніше не міг дозволити їсти.
<laughs> Супер, прикольно. Згадайте, перші ваші гроші, які ви тут заробили, на що ви витратили?
Не знаю, я батькам відправляю багато.
Чи є у вас якась нова кров в команду? Чи набираєте собі нових людей?
Зараз в мене все, в принципі, укомплектовано. Можливо, якщо є якісь зірочки, які дуже хочуть попрацювати в DO IT Partners, попрацювати, власне, зі мною, я буду дуже рада поспілкуватись, але такі, щоб нагальних потреб, таких немає.
Як ти пояснюєш своїм рідним, де ти працюєш?
А?
Баба не чує, глуха, як тетеря.
Як ти пояснюєш своїм рідним, де ти працюєш?
Я не пояснюю. Я нікому не пояснюю, я просто приношу гроші.
А вони питають, чим ти займаєшся?
Я кажу, да, в інтернетах.
Сьогодні я розповім, як заробити гроші в інтернеті.
А скажи, ну я думаю, твої рідні вже знають, де ти працюєш, але як ти їм пояснив, що де ти працюєш взагалі?
Я досить довго жив вдома з батьками. Мама, в принципі, весь час там бачила, чим я займаюся. Її деколи підключав щось там допомагати, якісь кнопки нажимати. Тому вони розуміють, що я роблю, але все одно вона дуже далека від цього і знає, що я працюю в інтернеті.
В інтернетах працюю. Якщо пояснювати своїм рідним, де ти працюєш, як ти це робиш?
Я говорю, що я просуваю казино. Я просуваю казино в соціальних.
Тобто ти така людина, я, коротше, лью на казік.
Ну, да, що скривати, якби.
Як ви пояснюєте батькам тепер, де ви працюєте?
Кажу, в інтернеті работаю.
Digital маркетинг, Слав. Я працюю в інтернеті. Ну, типа, digital маркетинг, давай так, коли чують мій тато, мама, бабуся, дідусь, digital маркетинг, це дуже, ну, маркетинг вони ще чули, digital для них це супер складно, і там нема, знаєш, сопутствуючих питань для того, щоб розібрати, що таке digital. Типа, digital, маркетинг, ну, окей. Окей, щось в інтернетах, ну, типу, нормально.
Король та королева вечора перемагають Валерія Мірошниченко та Олександр Слобоженко!
Скажіть, будь ласка, які ваші внутрішні відчуття? Про що ви зараз думаєте?
Я не вірю в це, тому що якби я тільки починаю працювати у цій сфері, і як я вже казала на сцені до цього, що для мене в принципі було дуже класно, що я була номінована серед таких дівчат. Дійсно, це дійсно професіонали в цій сфері, і мені навіть просто бути серед них вже було приємно, вже якийсь бонус.
Все, супер, дякую тобі. Вітаю тебе з перемогою. У нас клуб свідків Саші Слобоженка. Який Саша як керівник? Ти з ним спілкуєшся, ну чим він тебе захоплює?
Знаєш, те, що я можу виділити, що він дуже енергійний і він задає ритм команді. І, ну, це от прям сильно відчувається. Всі на нього рівняються і, ну, відповідно, теж топлять до останнього за цифри.
Зараз можна казати або Life Work Balance, або ЄБШ. Саша більше з якої категорії?
Саша ЄБШ.
У вас постійний пул афіліатів, чи ви у когось вибираєте собі?
Да, звісно. У нас постійний пул афіліатів, у нас є core афіліатів, які з нами працюють вже давно, які генерують нам, в принципі, більшу частину грошей, які заробляють з нами багато грошей, але, знову ж таки, ми відкриті до тесту нових партнерів, ми відкриті до співпраці. Якщо у вас є трафік,
Тобто, якщо вони дуже сильно хочуть заробляти гроші, І багато. То вони можуть.
Ти залишиш мої контакти?
Да, звісно.
Супер.
<laughs> Ну, я не знаю, якщо людина дуже сильно хоче, вона просто DO IT Partner вводить в інтернеті.
Так. Слав, ти знаєш, коротше, в мене з дитинства є такий слоган: якщо ти хочеш, ти можеш. Знаєш, і знаком оклику в кінці. Тому, ну, типа, якщо ти хочеш, please пиши, і ти можеш.
Тому якщо ви нас дивитесь, як то хочете, то, як то кажуть, просто можна що зробити? Спуститися трошки нижче, там буде в тексті написано, <laughs> там буде посилання на Інстаграм. Але перед цим зробіть лайк, коментар під цим відео.
Колокольчик, да? Кажуть, в тебе.
Та, дзвоник, да, дзвоник. Трошки пізніше я розкажу про челендж, який ми будемо запускати. Хоча, ну, насправді, я думаю, можна чимось заохотити людей. Я від себе готовий кожному, хто поставить лайк, дати 2 гривні на ЗСУ.
Клас!
А якщо за коментар, то ми відправимо 10 гривень, а за підписку 50. Тому, як то кажуть, ви можете заробити для наших хлопців ЗСУ.